5 лайфхаків з автоматизації продажів, які підвищать ваш дохід. Хочете більше продажів без хаосу і зливів? 5 автоматизацій, які реально працюють. Автоматизуйте обробку лідів та контроль етапів воронки. Заявка дорівнює автоматично в роботі. CRM сама фіксує ліди, ставить відповідального і змінює статус угоди. Результат – нуль втрат, швидка реакція. Впроваджуйте автоматичні розсилки. Клієнт діє, ти відповідаєш миттєво. Листи відправляються одразу після заявки чи статусу. Результат – повертайте теплих клієнтів без участі менеджера. Використовуйте автоматичне введення та збереження даних. Пошта, месенджери, соцмережі – все в одній CRM-системі. Усе автоматично зберігається у картці клієнта. Менеджер не губить контекст і не витрачає час. Автоматизуйте звітність та аналіз. Щоденна аналітика без Excel. Програма сама надсилає звіти по KPI. Результат – бачите проблеми, реагуєте вчасно. Інтегруйте автопланування дзвінків і задач. Забув? Ні, не цього разу. CRM формує календар задач і дзвінків автоматично. Результат – менеджер нічого не забуває, клієнти задоволені. Продажі можна не тільки качати, а й автоматизувати. Запрошую на безкоштовний розбір вашого відділу продажів, де ми покажемо, що і як зробити саме в вашому кейсі. Пишіть «розбір», і ми надішлемо посилання на реєстрацію.